Телекомпанії ТОР було по-звірячому побито за його журналістську діяльність, направлену на оприлюднення фактів тотальної корупції. За кілька місяців до цього, 13 квітня 2001 року, у прямому ефірі програми Ігоря Александрова колишні краматорські убопівці Олег Солодун та Михайло Сербін уперше заявили про те, що у них є аудіозапис розмови, записаної у Дюссельдорфі, де зафіксовано, що розповідав Костянтин Яворовський лідеру організованого злочинного угруповання «17-й участок» Дмитру Герману. Мова йшла про вбивство іншого лідера 17-го участка на прізвисько Єрмак. У розмові звучить прізвище господаря найвпливовішої на той час у Слов'янську фірми «Укрліга» Олександра Рибака. Більше того, співрозмовники називають його мозковим центром низки вбивств. На цій же касеті розповідається про зв'язки, які злочинне угруповання має у донецьких правоохоронних органах. Ігор Александров жваво відгукнувся на інформацію та запросив колишніх співробітників управління по боротьбі з організованою злочинністю на чергову передачу, де були б озвучені результати експертизи дюссельдорфської касети.
Рейтинг программ был очень высокий. То есть на тот момент, да, в рамках, может быть, Украины это не было чем-то таким, да, то есть вот эти прямые эфиры, они не были чем-то новым. Но в рамках такого уездного городка и соседних городов это была просто бомба.
Проте скандальна програма так і не вийшла в ефір. 3 липня на журналіста було скоєно напад, а ще через 4 дні, не прийшовши до свідомості, Ігор Александров помирає у лікарні. Від цієї події здригнувся увесь журналістський світ. Звіряче вбивство нашого колеги зі Слов'янська Ігоря Александрова – другий упродовж останнього року випадок, який підтверджує чорне правило. Для політичного журналіста бути об'єктивним, а вже тим паче опозиційним, смертельно небезпечно. Кривава драма в Донбасі стала не лише ще одним свідченням справжнього стану свободи слова в Україні, а й ще одним свідченням безпомічності і водночас бездушності влади, яка регулярно бере під особистий контроль злочини проти представників мас-медіа і не здатна домогтися відновлення справедливості, яка постійно декларує свободу слова і зі знущальним цинізмом нехтує цим правом. Дзеркало тижня, 14-20 липня 2001 року.